По факту нічого ви не пропустили. Я дуже вибачаюсь перед усіма глядачами, що так у нас сталося. Сподіваюсь, що ви... Все, ну, друзі, давайте я для тих, хто зі мною тут на трансляції, дякую всім, хто залишається. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на... Два вже фоли для колективу «Патріот» в першому таймі у нас є. Ми зараз... Ні-ні, два-два по фолах, я поставив.
По фолам два-два. два-два по фолам.
Ух. Ні-ні, все, я одразу поставив, не хвилюйтесь. Бемберя пробиває по воротах, Сохань рятує свою команду, забирає м'яч, залишає його в грі. Сохань рятує свою команду. Нас е- залишив е- на перше поле. Він якраз підійде. А тут як класно зараз Євтушенко, але і Сохань трошки затримав Євенков. Ні, це Алімов, Алімов, друзі. І отримав. І забиває, друзі, забиває одинадцять. Ткевич сам, далі на Німенка не проходить передача. І контратака для колективу «Патріот». Доценко з м'ячем є зліва Нечай, отримає передачу, Нечай прибрав на замасі, поперечина. Приймає м'яч. Далі Бемберя розкатав по углах. Зараз Романов залишається на м'ячі. Євтуш... Доценко. Ні, все ж таки Сохань м'яч цей забирає. Німенко! Плесюк. Ох, класно проходить. Самотуха забиває м'яч. один три, друзі.
На цьому час завершено, друзі. один три. Колектив Патріот здолав FTeam. З чим ми їх і вітаємо. Ну а колективу Романа Галицького бажаємо.